Без повідомлення про загрозу 12 громад Прикарпаття не облаштували місцеві системи оповіщення про надзвичайні ситуації. Про це під час наради в голови ОВА повідомив начальник профільного управління Володимир Стебницький. Попри те, що до них направили план заходів, дорожню карту та роз'яснення щодо створення таких систем.
Це Делятинська, Дзвиняцька, Обертинська, Перегінська селищні ради, Витвицька, Дубівська, Загвіздянська, Новицька, Олешанська, Поляницька, Спаська, Угринська сільські ради. Решта територіальні громади мають технічні засоби, поодинокі технічні засоби, я би це назвав оповіщення, в основному в населених пунктах, де є центри громад. Тобто громада має 10 населених пунктів, в центральному селі чи селищі є щось подібне на оповіщення, а в інших населених пунктах немає.
Крім того, проблемним залишається питання щодо встановлення гучномовців в уразливих населених пунктах. І йдеться про ті, які знаходяться у 5-кілометровій зоні об'єктів критичної інфраструктури. Необхідність їх невідкладного облаштування, каже Володимир Стебницький, показав випадок попадання ворожого снаряду на подвір'я у Коломийському районі.
Об'єкти попадають в зону враження. Це 31 територіальна громада та 151 населений пункт. Тобто ми вважаємо, що при загальному розвитку системи оповіщення ми повинні особливу увагу звернути і в найкоротші терміни на 31 територіальну громаду і 151 населений пункт. Для роз'яснення порядку виконання робіт щодо встановлення вуличних гучномовців, інтегрованих до територіальних систем, управлінням направлені відповідні листи, ведуться відповідні перемовини, визначені відповідальні працівники в громадах.
Разом з цим голова ОВА Світлана Онищук рекомендує повідомити про наявні порушення правоохоронцям і з'ясувати, хто саме нестиме відповідальність за відсутність місцевих систем оповіщення у 12 громадах. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.